Якщо б ми не будували дороги за останні 3 роки, люди, які виїжджали з будь-якого регіону, з Києва чи не з Києва, набагато довше б добиралися. І це, я думаю, побачив кожен під час війни, коли він переміщається по Україні. Уся гуманітарна допомога, ну, давайте не будемо скривати, ну, дійсно і військова техніка доставляється по цим дорогам.
Українська.
І українська чи іноземна, яку ми отримуємо. І якщо б у нас не було цих доріг, взагалі процеси, які побудувалися за, мабуть, 2-3 дні з початку війни, процеси логістичні по всій країні, вони б працювали б в 10 разів, ну, а може і в 20 гірше.
Гірше.
У нас зараз все живе на дорогах, у нас немає літаків, у нас, ну, почались морські шляхи, але ж ви розумієте, що це не ті об'єми, які були. Фактично, дороги автомобільні і залізниця спасла нашу країну, тому що ми змогли швидко адаптуватися під нові реалії і мали основу в вигляді доріг.